Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б. Великий огляд знижок, які говорять самі за себе. Сир напівтвердий Едам, Маасдам, іде пластинами та Цезарь сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім гривень. Сир плавлений Ементалер та моцарелла сто тридцять грамів сорок сім гривень. Сир м'який від Deluxe Foods з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів та вершковий теж сто сімдесят п'ять грамів шістдесят дві гривні. Сир плавлений Маліндам іде в асортименті сімдесят грамів п'ятнадцять дев'яносто. Паштет ось такий гусячий двісті грамів тридцять чотири гривні. Паштет печінковий класичний триста сорок грамів тридцять одна гривня. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів чотирнадцять. Свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів сто вісім шістдесят. Свинина тушкована Ріка Голд п'ятсот двадцять п'ять грамів сто тридцять чотири гривні. Кілька йде балтійська у томатному соусі море двісті тридцять грамів тридцять вісім гривень. Кілька у томатному соусі сканді двісті сорок грамів шістдесят. Шпроти йдуть в олії від Deluxe Foods сто дев'яносто грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Консерви від своєї лінії тунець подріблений в олії сто вісімдесят п'ять грамів. Та тунець у власному соку теж сто вісімдесят п'ять грамів сорок гривень п'ятдесят копійок. В одну ціну йдуть. Паста водний світ з кальмаром та креветками сто шістдесят грамів тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Водний світ ікра скандинавської риби та лососем сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Пресерви оселедець філе в олії Норвін двісті п'ятдесят грамів шістдесят гривень. Сьомга слабосолена йде з кібочками від своєї лінії сто грамів в упаковці сто гривень. Сьомга слабосолена вже філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів сто вісімдесят сім п'ятдесят. Масло торгова марка Фірма сто вісімдесят грамів шістдесят три відсотка сімдесят гривень вісімдесят копійок. Молоко йде Галичина безлактозне два з половиною відсотка вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят гривень. Молоко Фірма два з половиною відсотка вісімсот сорок грамів сорок сім гривень.
Молоко просто наше йде пряжене два з половиною відсотка вісімсот сімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Далі йде сметана Мілкін п'ятнадцять відсотків триста п'ятдесят грамів тридцять чотири дев'яносто. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків триста сімдесят грамів тридцять дев'ять сорок. Йогурт від своєї лінії персик манго вісімсот грамів, вишня, черешня та полуниця п'ятдесят гривень, в одну ціну йдуть. Йогурт Дольче, двошаровий персик маракуя, манго та полуниця банан сто п'ятнадцять грамів сімнадцять двадцять. Йогурт Агуша, полуниця банан, персик та малина сто вісімдесят п'ять грамів вісімнадцять сімдесят. Йогурт Ростишка, банановий, персиковий та полуничний сто п'ятнадцять грамів дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сир йде кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків триста п'ятдесят грамів шістдесят одна гривня. Далі у нас іде сир кисломолочний день у день, нежирний сто вісімдесят грамів двадцять сім, п'ять відсотків жиру двадцять вісім дев'яносто і дев'ять відсотків тридцять гривень дев'яносто копійок. Вершки від своєї лінії десять штук по десять грам вісімнадцять дев'яносто. Вершки яготинські п'ятнадцять відсотків двісті грамів тридцять одна гривня. Сирок глазурований, торгова марка «Злагода» з ароматом ванілі дев'ять гривень дев'яносто копійок. Злагода сирок шоколад та мак одинадцять гривень тридцять копійок. Сирок «Злагода» з цукатами манго десять гривень п'ятдесят копійок. Сирок глазурований від своєї лінії, вишня та чорна смородина два в одному сімнадцять. А ось така новинка, сирок від своєї лінії, смак шоколаду чотирнадцять дев'яносто. Сирок глазурований фірма, згущене молоко та ваніль одинадцять дев'яносто. Ковбаса сирокопчена, салямі болгарська, м'ясна лавка двісті шістдесят сім гривень іде за кілограм. Сосиски варені, м'ясна лавка до пюрешки йдуть чотириста п'ятдесят грамів сімдесят п'ять гривень. Виріб м'ясомісткий, гурман з сиром, напівкопчений чотириста двадцять грамів п'ятдесят сім гривень.
Крильця курячі від своєї лінії копчено варені сто шістдесят сім гривень за кілограм. Шинка варена від Добров. Рулет курячий п'ятсот грамів сто двадцять п'ять п'ятдесят. Майонез від Торчин іде європейський сімдесят два відсотки триста грамів тридцять вісім сімдесят. Гуляйполя майонез шістдесят сім відсотків п'ятсот п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні. Майонезний соус салатний п'ятсот п'ятдесят грамів сорок дві гривні сімдесят копійок. Майонез від Оліс іде чудовий п'ятдесят відсотків п'ятсот шістдесят грамів сорок п'ять гривень. Майонезний соус салатний йде тридцять відсотків п'ятсот шістдесят грамів тридцять п'ять тридцять. І майонез від Щедра йде Провансаль триста грамів тридцять три гривні двадцять копійок. А це нагетси, торгова марка Легко, заморожені п'ятсот грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Міники, торгова марка Легко триста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Суміш овочева від своєї лінії італійська чотириста грамів. Та для смаження теж чотириста грамів п'ятдесят гривень. Горошок іде зелений від Deluxe Foods консервований чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Кукурудза від Deluxe Foods суперсолодка сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Кукурудза від Верес консервована триста сорок грамів сорок шість сімдесят. Гриби печериці йдуть від Deluxe Foods мариновані двісті вісімдесят грамів шістдесят три п'ятдесят. Гриби опеньки мариновані п'ятсот тридцять грамів вісімдесят гривень. Манго від своєї лінії шматочки у сиропі чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Персики від своєї лінії половинками теж йдуть у сиропі сімдесят вісім дев'яносто. Хінкалі від своєї лінії кавказькі, вага один кілограм дев'яносто чотири гривні. Далі йдуть у нас вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами чотириста сорок грамів тридцять сім гривень.
Вареники торгова марка Мотанка, ось вони. Солодкі, йдуть з сиром кисломолочним, чотириста грамів п'ятдесят п'ять. Вареники торгова марка Рудь з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів сімдесят сім. Далі у нас йдуть вареники з картоплею три ведмідя вісімсот грамів вісімдесят дві гривні. Вареники торгова марка Геркулес з картоплею та м'ясом вісімсот грамів вісімдесят гривень. Далі у нас чай Tea Moments іде в асортименті двадцять пакетиків тридцять вісім гривень двадцять копійок. Та чай Tea Moments ромашка шипшина та м'ята цитрусові двадцять пакетиків тридцять дев'ять гривень. Чай улюблені смаки чотири, двадцять вісім пакетиків п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Чай від своєї лінії чорний листовий вісімдесят грамів та фруктовий теж вісімдесят грамів листовий тридцять сім п'ятдесят. Чай від своєї лінії двадцять п'ять пакетиків, асорті смаків тридцять п'ять п'ятдесят. Несквік шоколадний молочний коктейль двісті грамів шістдесят гривень. Кава Нескафе розчинна сублімована, йде в склі сто дев'яносто грамів двісті сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Кава розчинна сублімована Нескафе двісті десять грамів сто двісті п'ятнадцять п'ятдесят. Нескафе розчинна сублімована двісті вісімдесят же грамів двісті дев'яносто одна гривня. Нескафе еспресо, ось така розчинна з густою пінкою двісті грамів триста чотири гривні. Шоколад від Millennium пористий білий та молочний дев'яносто грамів тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Цукерки Жако йдуть на вагу з різними смаками. Вишня, апельсин сто сорок дев'ять п'ятдесят за кілограм. Печиво від Рошен Лавіта з желейною начинкою зі смаком апельсина та малини сто тридцять п'ять грамів двадцять чотири п'ятдесят. Тістечко іде бісквітне від своєї лінії з молочною начинкою двісті вісімдесят грамів шістдесят шість гривень. Напій літо, виноград гранат півтора літра та апельсин тридцять вісім дев'яносто. Та яблуко вишня теж півтора літра тридцять сім тридцять. Сік садочок, яблуко виноград один літр тридцять дві гривні.
Пепсі та пепсі без цукру два літра тридцять шість гривень. Фанта об'єм один літр та спрайт теж один літр двадцять п'ять тридцять в одну ціну йдуть. Холодний чай персик об'єм один літр двадцять п'ять двадцять. Та холодний чай чорний лимон п'ятсот мілілітрів об'єм чотирнадцять тридцять. Водичка йде трускавецька мінеральна, не газована півтора літра та слабо газована чотирнадцять десять. Морозиво Монако, полуничний чізкейк та тірамісу п'ятсот грамів сто одна гривня. Морозиво Рудь сто відсотків у вафельному стаканчику сімдесят грамів чотирнадцять. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!